Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим запитанням стосовно того, яким чином все ж таки вирішити питання у разі, якщо хтось несанкціоновано якимось чином заволодів коштами з вашої картки, взяв на вас кредит, оформив ці кредити, чи в банки, чи в якихось там мікрофінансових організаціях, яким чином захистити свої права і чи потрібно повертати ці кредити. Це дуже важливо. У вигляді вдячності я вас буду просити підписатись на цей канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати і обов'язково, найголовніше, підпишіться. Поставте паузу, підпишіться, це дає змогу найбільше поширити це відео, щоб люди знали про свої права. І так, поїхали. У разі, якщо сталася така пригода, неприємна ситуація, коли на вас були оформлені кредити без вашої згоди, найголовніше в даному випадку не втрачати надії і захищати свої права. Для того, аби все ж таки з деякими банками, до речі, вдається домовитись, з деякими фінансовими організаціями вдається домовитись, а деякі продовжують нараховувати відсотки, нікого це, в принципі, не турбує ваші проблеми. На жаль, ця ситуація ще почалась з тих часів, коли, в принципі, не звертала уваги на права споживачів. Зараз з цієї ситуації також не найкраща історія відбувається. І тому об'єктивно ви звертаєтесь до поліції щодо крадіжки коштів, при цьому це могло бути і за допомогою тих же співробітників банку зроблено. Є відповідна навіть соціальна інженерія, яким чином там співробітники банків, бувають такі випадки, передають там інформацію про клієнтів, їм дзвонять, розповідають якісь особисті дані, люди довіряють тим співробітникам, які дзвонять, і от трапляються такі неприємні ситуації, коли на них оформлюють кредити. Для того, аби захистити свої права, все одно прийдеться звертатись до суду, у разі якщо банк чи мікрофінансова організація не хоче зупиняти відсотки, не хоче чекати розслідування кримінального провадження, стягувати ці кошти з тих осіб, які вкрали їх. А наша поліція реформована не дуже любить, на жаль, розслідувати ці справи. Коли є бажання, звичайно, їх розслідують. За тиждень можуть знайти всіх, куди пішли кошти, хто скористався, і знайти всіх учасників схеми. Однак, як показує досвід, не завжди поліція робить всі належні кроки для того, щоб це зробити. Ну, а банки теж не дуже поспішають якимось чином допомогти своїм клієнтам, тому що вони ж бачать, куди пішли кошти, при цьому кошти знімалися в цьому ж банку. І цього також не роблять, тому що в них є особа, яка їм повертає кошти, взяла в кредит на 70-50 тисяч гривень. Звичайно, їм це вигідно, отримують відсотки і так далі, і так далі, і так далі. Ну, такі замкнуте коло і, на жаль, оця ситуація з захистом прав споживачів, яку наробила у нас тут Гонтарева, потім поїхала в Лондон, ну, вона дає своє. Тому для того, щоб захистити свої права, прийдеться все ж таки звертатись до суду. При зверненні до суду найголовніше обрати правильний спосіб захисту. В даному випадку, як показує судова практика, спосіб захисту повинен бути це встановлене відсутнім право у банка стягувати кошти і відсутнім заборгованості.
Найголовніше, що в цих справах, як показує суди, треба банкам довести, це безпосередньо те, що ви необережно користувались послугами, передавали інформацію третім особам про картки, пін-коди. Якщо банк це довести не може, в нього нема такої інформації, то фактично суди будуть ставати на вашу сторону. Но найголовніше, як я вже зазначав, обрати правильний спосіб захисту, тому що, як показував, я вивчав судовий реєстр, саме у зв'язку з неправильним обранням способу захисту суди відмовляють в таких позовах. Тобто ви повинні подавати позов про встановлення відсутнім права на стягнення заборгованості, як показує судова практика. В принципі, на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати, відстоювати ваші інтереси і, в принципі, захищати ваші права. А вас я буду просити для того, щоб люди знали, про як захистити свої права, знали, куди звертатись, все ж таки поширювати це відео і обов'язково підписуйтесь на канал, не пожалкуйте. Поки на цьому все. Підписуйтесь, не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, бо іншої країни у нас нема. Це на сьогоднішній день є найголовнішим. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!